Да, друже, привіт. Да, в цей нелегкий час. Зараз дуже багато спілкування, і люди часто говорять, що вони там і католик, або протестант, там, чи православний, і відстоюють, ну це, знаєте, на, на перш воно тягне все відстоювання не християнства, а традицій, да, традицій церкви. А для нас саме головне — це відстоювання, що ми християни, християнської цінності, но не, не самих традицій. Тому що коли ми фокусуємося на православ'ї там, чи католік, католіцизмі, чи або протестантизмі, ми тягнемо е, традиції, да, відстоюємо цінності самої культури, но не е, християнства.